Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку з АТБ. Накупили купу різних дрібничок з Пашею. А саме ми маємо такий органайзер для різних штучок. Піде в гараж. Наклейки на машину, дві штуки. Мопед, другий мопед, бетономішалка, друга бетономішалка, третя бетономішалка, четверта бетономішалка, знищувач комах та мілких гризунів. Не знаю, чи це щось толкове, але ми спробуємо. Якась ультразвукова штучка, яка вмикається в мережу. Так, це у нас друга наклейка в машину. Так, взяла ось такі трубочки для масла, дерев'яні шпажки, ще одна машинка, тільки це вже кран. І ось такий ліхтарик. Дуже прикольна штука. Він був на знижці. Так як тут трохи пошкодилось скло. Не знаю, чи видно вам. Бачите, тут така тріщина. Маємо режими, три режими. Звичайний, незвичайний. І ще тут є ось така функція. Можна підвісити. І на цій кришці задній є сонячна батарея. Він може заряджатися і від сонця. А ще є з набору USB кабель, щоб заряджати. І ще цей фонарик, десь тут був USB вход, ось він на ручці. І він ще слугує як павербанк за 118 гривень. За 118 гривень можна йому простити навіть те, що <laughs> скло бите. І за всю цю чепуху ми витратили 530 гривень. Всім дякую. Підписуйтесь.